Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні гарна сонячна погода. Трохи вітер є, холодніше, як вчора, правда. Хоча вчора вночі й дощ пройшов, але було тепліше. Сьогодні лише плюс десять і трохи вітер. Ну, сонячна погода. Днем, як буде сонечко, повинно бути тепло. Понасипало знову скрізь листя. Треба буде піти повимітатися. Так що ось такі от справи. Сережа поїхав на роботу в Одесу. І ще треба поставити щось їсти, зварити, поки є світло, бо так, вчора виключили. По графіку повинно було бути з дванадцятої ночі до чотирьох ранку. А виключили десь в дванадцять, можливо, в час, я точно не знаю. Десь, десь ось так. І включили аж у час дня. І потім ввечері виключили в вісім і включили в дев'ять, всього лиш на годину. Хоча по графіку должно було бути з восьми до дванадцяти. Так що, поки світло ще є, не знаю, як, коли будуть знову його відключати. Бо графіка по тому, якому написано, то не виключають. Так що ось так. Треба щось поставити зараз, зварити, їсти. Бо у нас не газова плита, а електрична. Думаємо купити собі балон, якусь плитку газову, щоб було про запас. Сережа ізначально хотів вообще газ купувати. Ну, я щось газу я боюся. В селі у нас газу нема, до села підведений, але так в село тут і не проводили. Нам хазяї ці, ну, в кого ми купили будинок, залишили документи, ті, що підводилось, що вони платили там. А чи буде колись продовження, чи не буде, то його знає, не знаю. Так що ось так. Надо купити балон і газову якусь чи плиту, чи таганок, ну то побачимо, щоб було про запас. Так що йти треба поставити щось зварити, їсти. І потім трошки пізніше, хай підніметься більше сонечко. Піду на вулицю, позрібаю листя трохи. Тепло на вулиці, але мокро. Ще після вчорашнього дощу. Мокрота. Треба повирізати вже піони, вони які вони поробилися. Зрізати їх. Вітерець є, але тепло. Да, дощик добре намочив землю. Вон які гриби це виросли. Якщо хтось розбирається, ох, які набиті.
Зараз відломаю. Ой, ось такі вони. М-м, а пахнуть як. Все наросли. От я раніше показувала, вони були ще маленькі. Пеньок від горіха. Я не знаю, що це за сорт грибів. Раніше такі не бачила. Я не дуже в них розбираюсь, але пахнуть дуже грибочками. Такі гарні, жирненькі. Застелила Цезар тут покривальце. Лежить на сонечку. Тут затишок якраз хорошо. Да, вже скрізь листя обсипається, вже верба майже обсипалась. Погано вона в цьому році наросла, можливо, через засуху. Вже дрімає. А я зараз візьму, напевно, віником трохи повимітаю листя. Мести якраз буде хорошо, не буде такої пилі, влажно. Трава, в принципі, суха, так що буде удобно підмітати. Позмітала листя, якраз встигла, бо знов сильніший вітер зривається. І прибрала тут в Цезаровому вольєрі. Він, звісно, в ньому не живе. Сережа построїв, ми думали брати німецьку овчарку. Це тут, як ми купували будинок, було таке літній курничок. Не було ні полів, нічого, і тут просто були такі старі штахети. А ми вже їх зняли, вони такі були гнилі. Чепили сіточку таку. Сережа постелив поли тут.
От, ось так. І зварили ось таку от каліточку. Ось так. Тут от будка його. Внизу він обшив її зверху, знизу пінопластом. Ну тут тепло, тут такий затишок вообще. Місце хороше. І він тут літом жив, спав тут. Але прийшли холода, а ми ще почитали, що корси лучше на вулиці не тримати зимою, бо вони боліють. Так що забрали його в хату. Він шкоду не робить, нічого не дере, не гризе, в нього є свої іграшки. Спить він, в нього є своє ліжечко. Я ж кажу, головне, що він не робить шкоду, нічого не трогає. Так що апартаменти пусті. <laughs> Так, щось складаємо там, щоб не мочив дощик, то й все. Лежить на сонечкові. Теплий день гарний. Перечистила ще от цибулю. Треба ящичок у погріб опустити, також її забрати. Ой. Так що ось так зробила трохи роботи на вулиці, вже вперед. Зараз піду пообідаю, зварила там суп. Поки я ще світло поставлю, чайник закипятю, поп'ю чаю ще. Зараз, поки ще є світ, хочу зварити рисову кашу з яблуками. Спочатку розтоплюємо масло. Тепер додаємо сюди цукор і корицю. Хто скільки хоче кориці можна додати на глаз. Хто любить, хто не любить, можливо, взагалі не додати. І перемішуємо, щоб у нас цукор розтопити трохи. Ось так от. Тепер сюди додаємо яблука, порізані крупними кубиками. Ось так. Пахне смакота.
І п'ятдесят грам промитого добре ізюму. Значить, сюди я клала вісімдесят грам масла, потім вісімдесят грам цукру, кориця, два яблука і п'ятдесят грам ізюму. Тепер трошки будемо його помішувати, щоб трошки яблучка наші карамелізувалися. Ось так, яблучка трошки карамелізувалися. Тепер додаємо сюди у мене триста п'ятдесят грам промитого рису. Добре все перемішуємо. Трошечки його як обжаримо, щоб він відділявся один від одного. Після того, як додали рис, треба його постійно помішувати. Ось так обжаримо його десь дві-три хвилинки. Все, після того, як обжарили трошки рис, заливаємо кип'яченою водою. Заливаємо так, щоб покрило якраз рис. І ставимо на маленький вогонь. Накриваємо кришкою і варимо п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Наша каша вже приготувалася. Дуже ароматна вона. Кому сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного! Вітер стих на вечір. Пошли, пошли, погуляємо. Йдем.
Яка красота. Листя вже геть обсипається. Шукай, де твої ігрушки? Ой, який красивий закат. Красота така. Красота. Слава Богу, сьогодні не тушили в нас світло. Наготувала їсти. Нажарила ще гріночок, щоб було, бо вдруг виключать світло. Так що ось так. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.